Ще перед початком засідання депутати заходять у сесійну залу із хорошим настроєм. Перша сесія оновленої ради сьомого скликання викликала чималий ажіотаж. У залі, крім 40 депутатів, представники громадськості, учасники АТО та члени місцевої самооборони, волонтери і підприємці. Спочатку заспівали гімн України, згодом до присутніх звернулось духовенство. Голова виборчої комісії зачитав результати виборів 25 жовтня до місцевих рад. Згідно із ними до Косівської райради пройшли 8 політичних партій – БПП, «Батьківщина», «Свобода», «Самопоміч», «Воля», Конгрес українських націоналістів, «Рух» та «Укроп». Депутати урочисто отримали свої посвідчення.
Голосів 47,85%. Косівська районна організація об'єднання «Свобода».
А далі до найцікавішого. На посаду голови Косівської районної ради претендувало одразу троє. БПП та «Батьківщина» висунули кандидатуру Павла Ванджурака. Двічі депутат райради очолює держпідприємство «Кутське лісове господарство», безпартійний.
Всі чекають на зміни на краще, але ніхто їх не зробить, якщо ми це не будемо робити самі. Ідучи на посаду голови районної ради, я знаю, що буде нелегко.
Конгрес українських націоналістів та «Свобода» запропонували на посаду очільника району Юрія Коваля.
Депутатами в районній раді. Це серйозне питання щодо голосів, але ця тенденція зовсім зміниться, якщо вся Україна побачить
На його користь знявся ще один кандидат від політичної партії «Воля» Петро Іванишин. Юрій Коваль – член 8-ї афганської сотні самооборони Майдану, учасник АТО, воює у складі батальйону імені генерала Кульчицького.
32-ї Гуцульської сотні спільної, не розділяючи ніякі. Конгрес українських націоналістів – це є партія європейського зразка. Ми не дивимося в минуле, ми дивимося лише вперед, що б можна було зробити краще.
Обидва кандидати обіцяють дослухатися до думки громади, адже через оновлене законодавство багато населених пунктів не мають представництва у райраді. Тим більше, що число обранців скоротили вдвічі – із 80 до 40. Після представлення кандидатів обирають лічильну комісію. Депутати роблять свій вибір шляхом таємного голосування.
Кількість голосів депутатів, поданих за кандидата на посаду голови Косівської районної ради. За Ванжурака Павла Івановича – 25. За Коваля Юрія Миколайовича – 13.
Результати голосування присутні сприймають неоднозначно. Частина залу аплодує, інша половина гнівно вигукує «ганьба». У такій атмосфері голосують за першого заступника. Уже сформована більшість обирає Володимира Петричука, який очолює районну організацію Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Новообрані очільники району переходять до розгляду порядку денного. І тут трапився інцидент, який досі активно обговорюють прикарпатці. Насправді у президію кинули не вибухівку, а звичайну петарду. За даним фактом складено протокол про адміністративне порушення, повідомив головний поліцейський області Віктор Шкутов.
Після скандальної сесії ми поспілкувались із посадовцями. Новопризначені обіцяють працювати чесно та відкрито.
Втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і закони. Іду, в принципі, на важку працю. Іду на щось нове, що мені не, ну, у великій мірі не знайоме. Але я націлений на тісну співпрацю, щоб згуртувати весь депутатський корпус.
Щоб ми в Косівському районі ні в якому разі не називали коаліція і опозиція. Значить, у нас єдина одна коаліція – це депутати Косівської районної ради. З ними разом будемо йти до однієї спільної мети.
Завершилось перше пленарне засідання першої сесії сьомого демократичного скликання Косівської районної ради. Новий очільник району, його перший заступник та депутати відтепер думатимуть, як зробити так, щоб громада жила краще. Із Косова Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.